Сьогодні я приготувала хрустку капусту по-корейськи і поспішаю поділитися з вами цим простим і дуже смачним рецептом. Моркву натираємо на терці для корейської моркви. Нам знадобиться дві-три середні моркви або одна велика. Капусти беремо один кілограм і нарізаємо досить великими кубиками. Перекладаємо овочі в миску. Також додаємо сюди нарізану чверть кільцями цибулю, кілька зубчиків часнику, додаємо сіль, цукор, куркуму, коріандр, чорний перець, паприку, соєвий соус, дев'ятивідсотковий оцет та гарячу рослинну олію. Все добре перемішуємо. Накриваємо миску харчовою плівкою і відправляємо в холодильник настоятися хоча б на одну годину. Після чого злегка гостра, ароматна і неймовірно апетитна капуста буде готова, і її можна буде подавати до столу.